Частина долгівців, що на агропромі, що в Рудому лісі, були монолітівці. Докторе, передай привиду та іншим, що вирушає на ЧАЕС. Ну, всім кабіни рознесли, да. Так, значить, це все влаштував шкір.
Ми старі кенти шкіра.
А мені тут дуже погано.
А, хто ви?
Пиз. Не, не пиз. Пиз. Все, валимо звідси. Закінчити розмову з Орестом. Так, да, все зрозумів. Отут ще такі оці радіоповідомлення непомітні. Вони серед, е, втрачаються серед повідомлень, що завдання виконане, завдання не виконане. То я, б- можливо, я десь уже провтикав на рахунок цього. Вже десь я, може, профукав якісь е, повідомлення цікаві, можливо.
Ну, привіт.
Привіт. Ну як ти, чоловіче?
Ви врятували мені життя. Велике дякую вам. Я не знаю, скільки б ще тут пробув та на кого перетворився б. Інші сталкери теж вам вдячні. Я впевнений, у Дрозда знайдеться дещо цікаве для вас.
Дрозд?
Торговець на нашій базі. Що ж, чим я можу вам допомогти?
Мене цікавить сталкер на прізвисько Стрілець, а ще більше мене цікавить його приблизне місце знаходження. Що можеш сказати з цього приводу?
Стрілець, стрілець. А, згадав. Він зі своєю групою до центру зони ходив. Може, згинув десь там. Тут нещодавно один з ваших теж стрільцем цікавився.
Один з наших?
Так, найманець якийсь зі шрамом на обличчі.
Зрозуміло, ну тоді я піду.
Завжди. Той сталкер, який мені про артефакти нові наговорив, виявився правим. В тому тонелі справді нові артефакти були. Я знайшов один, можеш забрати його собі. Все ж таки ти мені життя врятував, а якби ви спізнились, ви б усе одно його забрали. А так, скажемо, в нагороду за те, що ризикували своїм життям заради іншого.
Ага, дякую. Е, гелі він мені дав. Ну, чуєш, такий козирненький, козирненький. А з оцим інквізитором.
Ну, привіт.
А, я повертаюсь на базу. Ну, це якщо я на базу повертаюсь. А я можу завжди. Я зараз ходжу до Дроздатого. Він мені повинен щось насипати, правильно? А, ніфіга він мені насипить.
Розповідай давай.
А зате в нього є всякі ніштячки і патрони до валини. А в мене грошей вже нема, чуєш? А і в нього недорогі якісь взагалі. А, завжди, ось на тобі це. А я он отак. Продати, купити. Все. триста патронів. Ні, щось треба буде якось там полутати якусь зброю якусь чи щось таке.
Слухаю тебе.
Треба буде попродавати, грошей підфармить трішечки. Я повертаюсь на базу. Будеш зі мною йти? Ні, я трохи тут перепочину. Пізніше зайду. А сам ти як? Дізнався про щось у Ореста? Так, Орест справді зайшов, там новий артефакт. Подивишся? А чого б не подивитись? Так, справді, я таких артефактів ще не бачив.
Щоб би подивитись?
Я взагалі артефактів майже не бачив.
Справді, я таки довго не волі.
Все-таки в долгу служу, а не у волі якійсь. Але якщо досвідчений сталкер скаже, що артефакт новий, хто я такий, щоб в цьому сумніватись?
А якщо досвідчений сталкер каже, що артефакт новий, хто я такий, щоб у цьому сумніватися?
Таке б дуже знадобилось генералу Крилову. Слухай, може віддаси його мені?
Таке б дуже знадобилось генералу Крилову.
Наші якраз зараз вивчають їх, щоби краще знати, як зона влаштована.
Може, віддаси його мені? Наші якраз зараз вивчають.
Навіть не знаю, якщо це саме він допоміг Оресту так довго під псиполем протриматись, то я краще залишу його в себе. Вибачай, але моє життя мені дорожче за ваші експерименти. Я розумію. Мабуть, я не зовсім з того почав.
Добре, що ти хочеш за цей
Добре, що ти хочеш за цей артефакт? Інформацію про стрільця. Де він зараз знаходиться? М, ні, я нічого про нього не знаю. сто п'ятдесят тисяч гривень. У мене немає такої суми. Так пішов ти в сраку тоді. Ну та що йому? Ну я собі залишу або за костюм, але мені той костюм, ну не знаю. Ну окей. Пам'ятаєш, через що я погодився на це завдання? Мене броня твоя зацікавила. Поговори з Криловим, щоби щось таке мені змогли оформити. І було б непогано, якби це було без зайвого клопоту для мене. Взагалі, я би міг побалакати з генералом, враховуючи, що ти непогано так допоміг мені.
Побалакати з генералом. Погано так допоміг.
Погодиться він чи ні, це справа вже виключно самого генерала.
Погодиться він чи ні, це справа вже виключно самого генерала.
Тому тут навіть я не екстрасенс, щоби щось гарантувати.
Тому я не екстрасенс.
Але слівце я обов'язково за тебе замовлю. Якщо розповім, що артефакт ми разом знайшли, тоді точно щось хороше перипаде.
Але це я обов'язково за тебе замовлю. Якщо розповім, разом.
Ну, що скажеш? Домовились. Вау. <laughs> Тільки надягнув вже такий, о, о, такий, ох ти, вау. Чи потрібна вам якась допомога?
Добре, що ти спитав. У нас на базі раніше теж був механік, як на базі Долгу. Тільки зараз він з деякими сталкерами відправився до Рудого лісу на рейд. Я, звісно, упевнений в Айдарі, але потрібно готувати себе до всього. Якщо він не повернеться, багатьом на нашій базі буде досить нелегко. Іти до блокпостів долгівців, щоб тобі ремонтували речі за більш високими цінами, а потім повертатись назад на базу, особливо уяви, якщо все це буде вночі, під час завищеної активності мутантів. А Крилов свого техніка не хоче віддавати, ну воно і зрозуміло. Я це до чого? Може, у тебе є знайомі люди, які більш-менш розбираються в зброї або броні? Чи не міг би ти кого-небудь пошукати?
Хм, так, є один, спробуй його умовити. Поговорити зі, шкі... зі шкір щодо гвинта. Шкіром щодо гвинта поговорити. А завжди ось сюди виторгувати. Гелі, я можу назад його викупити за тридцять п'ять кусків. Шаво? А, і заодно зараз бігаємо, да, можливо, до Крилова збігаю. Чи мені припаде костюм, <laughs> чи, чи ні? А, і ще, де, я дещо дізнався, коли я, типу, офігевший шукав в інтернетах інфу, що це, що все. Ну, на рахунок правильного вибору, що там де як робить, і, і оцих другорядних завдань, про які я спочатку не знав. Коротше, якщо я е, беру костюми з трупешників, то вони прям вбиваються дуже швидко. Тут саме треба купувати у торгашів, і вони, типу, ок, нормальні. Типу, вони не ламаються там за три постріли. Тому тут є сенс все-таки там брати ну, ті самі там екзоскелети якісь там купувати або ще щось. І оце, блін, я просто провтикав. Е, був же ж екзоскелет ще, що я знаходив в схованці на самій першій локації, там в Рудому лісі. Можливо, те, що зі схованок, то воно також нормально тримається. Можливо. То, можливо, я ще й просрав екзоскелет. Але, типу, по ідеї, повинен зараз забрати ще один. Тільки ж, блін, я надіюсь, в ньому бігати можна. А якщо не можна, то це треба відразу баблішко готовить на покращення. Коротше, буде морока, думаю. Ну, добре. Зараз нам треба зі шкі... шкір... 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 зі шкіром поговорити. Так, привіт. Шкіра, розмова до тебе є.
І що тобі треба?
У сталкерів тимчасово відсутній механік. Ми могли б віддати їм гвинта на той час, поки ми на базі долгу.
З якої це радості?
Ну, сьогодні ми втремося в їхню довіру, а завтра вони здадуть нам групу стрільця. Не знаходиш?
Хм, да й насправді. Ну що ж, добре. Все одно з гвинта боєць, як з шахтаря балерина. В руках гвинторіз, а користуватися ним не вміє.
Бувай. Ну, все, поговорити з гвинтиком. Так, гвинчик, є бажання додатково підзаробити?
Що тобі потрібно, секторе?
У сталкерів на базі технік тимчасово відсутній. Лідер особисто попрохав мене знайти йому тимчасову заміну. Якщо ти погодишся, я проведу тебе на базу сталкерів, а коли наш загін буде збиратись уходити, ти підеш разом з нами.
Можливо, це непогана ідея. Поки всі відпочивають, я зможу нормально підзаробити, бо в загоні мені рідко що ремонтувати доводиться.
Ну?
Що з цього приводу каже Шкір?
Він не проти.
Добре, ходімо.
Вперед. Е, тепер поговорити саме з Орестом треба.
Слухаю тебе.
Привіт. Ось вам новий технік. Гвинтом кличуть.
Дякую тобі, секторе. Ти вже в який раз нам допомагаєш. Якщо захочеш колись приєднатися до нашого клану, звертайся.
Подивимось. Ну і все. Здорово, здорово. Ти мені костюм, ну там будеш мені виписувати чи ні? Чи мені треба до торгаша, може, того йти? Ну, тепер, тепер, начебто, ось ще, до речі, якийсь Т У І П Д А Legend ВІП. Ось є, коротше, якийсь значок, можливо, там ще, можливо, завдання другорядне. А так, на рахунок інших усіх все. Так що біжимо? Ну як, біжимо на базу, але зараз я ось хочу поглянути оцього чувака, чи щось є. І в мене п'ять шістсот. п'ять шістсот, ну, типу, ок, наче, але побачимо. Мені треба, я хочу просто оцю пукалку нормально прокачати, оцю ел ер триста. Вона нормально валить. Патронів з отрутою тією, мені здається, їх вже, може, й не буде. Або я, може, вже й не знайду. Може, там якісь тайнічки є, або фіг його знає. Але з, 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 зі звичайних патронів нормально він валить. В нього ж там, типу, покращена, збільшена шкода. І, типу, звичайні патрони, ну, вони якби не рідкість. Тут більша рідкість саме оці покращені патрони, бронебійні чи які там.
Так, так.
Так, тут, коротше, також оце нічого нового. Я тут усе раз-раз зробив. А, до речі, блін, завжди. Я ж забув, капець. Йшов прямо до нього і забув. Вітаю, сталкер бой. М-м, оце ти помощник, звісно, не.
Время дорого.
Ну давай, мені просто ось видали АК, це фіг з ним. Я, ну, продам АК, куплю краще патрони на цю ЛР-ку і пожину собі.
Чего?
Бздинь. Бля, ну патрони реально, типа, не, недорогі. Це прям дуже чітко. А завжди, блін, та щось в мене таке воно каша в голові. Крилов, не Крилов. А, так ні, піжди, з Крилом я говорив, нічого в нього не було. І з цим також я говорив, нічого. А в... мене, схоже, надурили на костюм цей. Або там дадуть уже той костюм, коли він нафіг не всратий буде, да? Ну та добре, коротше, пірнаємо сюди, потім шукаємо оце, ну, що як до цього було. Шукаємо своїх там побратимів, які вижили, там вирішуємо ці всі проблеми, але ж на рахунок уже оцього загону бандитів, чи схоже, чи що таке, ну, з нашивками бандитів, то там уже ж буде якось по-іншому трішки. А що саме? Все, тепер е, допомогти, попросити допомоги. Того разу це типа оцього ми просили. А це тепер ми просимо допомоги в Ореста, якого ми врятували оце на другорядному завданні. І, до речі, я хочу ось привіт, пострижися. Я хочу зараз покращити валину. Блін, ремонт дорогенький, звісно. Але я зараз покращу, що можу. Так, все. Покращив щось там тудись, кудись, сюдись. Ну, я більше як на точність, наче робив щось.
Ну, привіт.
Привіт. Оресте, мені потрібна твоя допомога.
Що трапилось, друже?
Мого друга, схоже, тримають у полоні. Я збираю загін, з ким хочу його звільнити. Підеш зі мною?
Навіть не знаю. Треба на когось залишити цю базу. А взагалі вони самі можуть за себе постояти. А ти все ж дуже багато зробив для мене та сталкерів у цілому. Я просто не можу тобі відмовити.
Дякую.
Время дорого. Рассказывай.
А, і тепер він за мною бігає, да? Чи що?
Расскажешь хорошего.
Де? Е, блін, і до речі, ми, я також завтикав дуже багато на рахунок оцих ем, відміток. Ось долгівці в Рудому лісі. Дуже підозріло. Хто може наняти конкретно долгівців на ліквідацію наших груп? Невже хтось з групи стрільця дізнався про наші плани, або тут треба рити глибше. Зустріч з Інфернісом. На здивування не мерзенний тип, але не більш дивний, аніж окулярник у Рудому лісі. Судячи з того, що я почув, зайвий раз вбивати у нього бажання немає. Він або сміливий, або дурний, або щось посередині. Найгірше рішення в моєму житті. Знову мені пощастило з цією скотиною в одній групі задіти. Він ні на що не здатен, окрім як вказувати. Сам сидить на базі, переживши напад.
Хлопці вижили після того, що трапилось на базі. Після того, як знайдемо ситха, треба буде дізнатись у них про все. Да, все. Я ж кажу, воно просто втрачаються оці то радіоповідомлення, то це нові записи, вони якось десь щось профукуються, оце серед, оце завдання виконано, не виконано, оце воно там десь профукується. Я буває, що не, не вдупляю, не, ну не ріжу дупля, коротше. Інквізиторе, мені потрібна допомога. Так, так, я вже чув. Мені все одно нічого робити в цьому таборі. Я теж піду з тобою. Дякую. Так, е, попросити допомоги у Гвинчика. Гвинчик, мені треба допомога. Гвинте, тут ситха, схоже, в полон взяли. Я збираю загін, щоб звільнити його. Підеш зі мною?
Та від мене небагато користі, як від стрільця.
Це тобі шкір сказав?
Ну,
Ну, в себе треба вірити, а не гнид слухати. Ну, як скажеш.
завжди. Може, ти справді правий. Давай я хоча б для чисельності там постою. Орест не буде проти.
Та коли це найманця цікавило, що думає хтось інший. Але якщо так цікаво, то Орест теж іде з нами.
Ну, якщо вже Орест іде, тоді я точно з вами.
Карасю, ти як себе почуваєш? Карась! Краще, ніж було. Я зможу за себе постояти, секторе. Бери усіх, кого вважаєш за потрібне. Добре. А ти, майора, ти з нами?
Хм, Карасю точно не потрібен огляд.
Точно.
Ну, гаразд. Не подобається мені ця затія, але якщо вже всі йдуть, піду і я з вами.
Чудово. Що, всю, тупо, блін, шару зібрали. Я чую перестрілку, звідки вона? А що там таке? У ка пе ка додано новий запис. Що там? Повернення Сані Смірнова. Це окулярник якимось дивом дійшов до агропрому. Мабуть, ми з Ситхом і немарно залишили його в живих. Треба попрохати та й у нього допомоги. Як-ніяк боржок. Ммм, фіга сі. А завжди де він?
Не розслаблятися.
Ось сьо, а там небагато. Ой-ой-ой. Ой, тут ще й химерка. Ой, о-о. О. Блін, це схоже якийсь е- приціл гамно, схоже, да? Схоже, да. Все, ми перевалили. Всіх за кадром там.
Слухаю тебе.
Алло, як ти сюди потрапив?
Коли ви пішли, я збіг з хати лісничого, бо був впевнений, що там ще хто-небудь засяде. Мені здалося, що база сталкерів на агропромі буде непоганим місцем для захисту, де я зможу відпочити.
Зрозуміло.
Добре, що залишили мене в живих у свій час. А що тут всі зібрались? На полювання чи що?
Полювання. Та якби ж. Мого товариша, схоже, тримають у полоні. Я зібрав загін, з яким хочу його звільнити. Підеш зі мною?
Піду, відпочити ще встигну.
Чудово.
Щось якось він дуже легко погодився, не знаю. <laughs> Щось якось, ну піду. Ну також ми з ним раз бачилися тільки в житті загалом. Ну піду, такий, ну. Так, ну що, на поготову, блін, пукалку. Що, пика? Це мені прийшло твоє повідомлення.
Ми старі кенти шкіра. Сподіваюсь, пам'ять не відшибло, не забув, хто це.
Ну і?
Короче, він нам сказав, щоби ми твою псину пов'язали та виманили ваш загін на розстріл. Але в мене інші плани. Січеш, про що я?
Не сильно. Кажи, що тобі потрібно.
Не любиш порожні балачки? Добре, але спочатку виведи свою псарню метрів так на двадцять. Це особиста розмова.
Добре, але нехай твої хлопці теж відійдуть.
Ти, мля, не вказуй мені. Ми ще тебе та твоїх терпіл на сраку посадимо. Січеш? Башляй те, що я тобі кажу, та пащу заткни.
Що ти там кукарікнув чи пушило? Хочеш, щоб я зараз сам із тебе все вибив? А, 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 ай-яй, пацани. Ще й песиків зараз розбирать, схоже. Так, песики. Так, все, нюхать. Е, знайти сітха. У нас до сих пір завдання знайти сітха. А, і ось К П К Харпера. Забираємо. Але це ще не... А, тут ще поранений чи що? А, і ось ще, до речі, дам. Зараз, може, ще й поназбируємо патрончики на оцю пукалку нашу. А в кого ви цілитесь там? Все, все я розвалив. Так, е, тут розрядити, викинуть нафіг і тут викинуть. Е, поговорити із загоном щодо координат.
Усім спасибі, усі вільні!
Завжди, але спочатку треба подивитися К П К. К П К містить кілька записів, але вашу увагу привертає останній. Харпере, це Шкір. Частину плану виконано, але не повністю. Деякі встигли втекти. Разом зі своїми орлами знайдіть на агропромі всіх найманців і добийте. Там начебто ще довговець один утік. Його вбивати не обов'язково. Він нам потрібен. Усе, до зв'язку. Також в К П К міститься кілька координат. Угу, да, тепер поговорити з загоном щодо координат. Але з ким саме говорить? Хлопці, я знайшов у цієї мразоти К П К із записом. Шкір послав їх, щоби вбити залишившихся найманців, мене в тому числі. Хм, досить очікувано. І що тепер робити? Тут також вказано шість координат, якраз на шістьох. Десь тут може бути місце знаходження ситха. Звісно, навряд чи, але все може бути. Ви допоможете мені? Звісно, найманцю. Сталкери намагаються допомогти своїм друзям. Керуйте, непогано пораєшся з роллю лідера. Дякую, значить так. Орест іде до координати номер один, Інквізитор до координати номер два, Гвинт до координати номер три, Звягінцев до координати номер чотири, Смірнов до координати номер п'ять, координата номер шість моя. Я вже відправив їх на ваші К П К. Якщо хтось знайде щось цікаве, відправте всім іншим сигнали, щоб вони не продовжували пошуки. Я ж у будь-якому випадку відправлю вам сигнал із повідомленням, знайшов я щось чи ні. Якщо через дві години ви не отримаєте мого повідомлення, вважайте, що я подох. Ну все, поїхали.
У ка пе ка додано новий запис. Зустрічі з групою Шкіра. Такі ж виродки, як і сам Шкір. Не шкодую, що вбили їх. Шкода тільки за прогавлений час на порожній контракт. Так, е, координати. Де в нас координати? Координати недалеко від бази. Блін, воно це мене трішки мигає, оце radiation. Мене воно так щось бісить, уже ладно, <laughs> антирад профукаю, бо воно мене в натурі бісить. А в іншому у нас ось чотириста п'ятдесят патронів, думаю, нам вистачить. Тим паче, в натурі пошкодження доволі непогані. Особливо це е, песиків, як ми валили. Проти песиків, ну, типу, нормально. Вони якось швидко виносились. А це що? А, це мені прям спускатись, схоже. Блін, і знову це підземелля. Щось ми це підземелля одно бігаємо туди. Да, воно якісь є координати. А це може Інферніс. Обшук. А, ось сьо, тю. <laughs> Так, все, номер шість ми відшукали.
Привіт, брате!
Привіт. Радий, що знайшов тебе. У мене є до тебе кілька питань.
Я можу спробувати на них відповісти, але спочатку поверни лист, який узяв звідси. Тобі то він вже не потрібен, а мені потім пояснювати доктору, куди він пропав.
Тримай.
Тепер я готовий тебе вислухати.
Той найманець, який напав на інших найманців з долгівцями. Ти не бачив, куди він пішов?
М-м, наче як він пішов у бік складів. До речі, я бачив сталкерів, які були з комбінезонами шісток того найманця. Вони кудись тягнули твого кента, я прослідкував за ними. Хотів розповісти тобі, але ти сам мене знайшов.
Що? Куди вони його вели?
У бік заводу «Янтар». Мене помітили, і я змився. Ще питання?
Ні, це все. Дякую за відповіді. Мені час іти.
Нехай щастить, мстителю!
До зустрічі. А що? Ну, мабуть, треба вийти з підземелля, бо координати мені щось не дали, а по поясненням щось не до кінця зрозумів. Ну, зараз вийдемо, якщо координат ніяких не буде, то перечитаю. Хлопці, здається, знайшов місце знаходження ситха. Збираємося на пагорбі біля болота. Так, окей, окей, окей. А, ну недалеко. Будемо збиратися і валитися, схоже. Коротше, оцей приціл, ну його в сраку, він ламає взагалі гвинтівку повністю, в чому прикол. Тобто я надягаю на пукалку, прицілююсь, мене зум влітає в стратосферу, потім я знімаю цей приціл, і вже навіть з мушки в мене воно там приблиз, приблизує кудись, незрозуміло куди. Тому взагалі б його викинуть нафіг, мабуть, краще. Але я вже боюся, що я зараз викину, і воно там знову заглючить. По-хорошому треба було б, ну, купити такий самий приціл, але звичайний на цю пукалку було б саме нормально.